Окей. І останнє завдання Undercover на нормалі. За Хокстона, маска End of the World. Теж остання маска, яка є. Взагалі-то масок по ідеї мало би бути більше, але чомусь всі вони вже видалені з гри. Напевно, там, можливо, типу, права закінчилися на певні маски або що. По типу Alien War або ще якось.
Taxman and the server. With those, we'll make a $25 million hack. Alex, crane ready?
Оце одне з моїх улюблених завдань, не тільки в Payday the Heist, а й в Payday 2 теж. Воно просте, легке, люблю бігати по будівлі, закладати вікна.
Scare him and make him go into the limo once we've confirmed that he has the server on him. Look out the window. Taxman is the guy in the white shirt.
Barricade. Тут снайпери будуть, відповідно, треба барикадувати. Отак.
About a minute away.
Завдяки Wolfpack ця система перейшла в другу частину, як дефолтна. Так, барикадування вікон, відповідно. А в Payday the Heist є досягнення забарикадувати 20 вікон? <laughs> Чи скільки там, чи 10 вікон, чи скільки там є? Може, ломік. Фонарика ніякого нема, чого так темно? Якесь все сіре, таке ніч на дворі було. Так. Не дозволяємо Чейнсу бути in the pickle. І щоб пацани теж не падали. Так, угода, ага, тут ще є навіть. Ще одна, якщо що.
I count four guys.
Ти нарахував чотирьох. Тут є ще ті планки.
Relaying. You get the data, Mrs. Durr? It's nearby. Can I see the
Вони не чують, як тут типу ремонтники працюють, чи що? Вони не чують, як ми тут стукаємо. Забиваємо цвяхи. У нас всі однакові маски.
I'll get the server. Okay, Taxman goes for the server, I think.
Barricade. Давай вентиляцію, щоб клокери не приходили. Хоч це нормал, але навіть на нормалі в Payday the Heist ходять клокери. Тут така штука, що та. Inside his shirt, окей. На, готові?
He has the server on him. $25 million can be ours. 25 million. And that server you just picked up is the key.
О, в Бернеті збільшений магазин, до речі кажучи. Прям замітно збільшений магазин. Дофіга патронів. Це таке, аби великий магазин поставити в пістолет. Багато планків є, слухай. Можна забарикадувати двері, наприклад, ото. Балкон, балкон забарикадую. Прекрасно. Він на даху, та? Він на балконі. О, дало! Та це ж, бляха, близько. А скільки часу? 4 хвилини? А чекай, а в Payday 2 по дефолту скільки стоїть? Тоже 4 чи 6? 6 я не думаю, але здається, там взагалі менше. 2 хвилини, здається. Чекай, а наша кімната де? Часом не туво? Вона в туво, реально, прикинь. Нам просто через сусідню кімнату його треба провести і все. Я сподіваюся, він не буде йти на драбину, на низ, потім знову наверх. Як придурок. Барік планки. Та без проблем взагалі. Це просто сусідня кімната. Чейнс, ти in the pickle чи що? <laughs> Треба забарикадувати вікна, щоб снайпери мене не чіпали. Планок дуже багато всюди є. Та я, в принципі, з пістолетиком собі можу походити.
Snipers! Away from the windows!
Ага, снайпери у вікнах, окей. Я тепер можу просто стріляти по них. Як з автомата. Вау! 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 Снайпера. Забарикадую нашу кімнату, щоб нас снайпери не чіпали. І просто реально через сусідню кімнату перевести. Йой, де? Просто провести його через оту кімнату, правильно? Отак от сюди ми будемо його вести, сюди от і сюди. Все, прикинь? Наскільки легко. Counterfeit був дуже тяжкий, а Undercover буде дуже легкий. 2 хвилини.
Одна хвилина. І все, і в сусідню кімнату. Оце пощастило, оце фартануло. Повезло, фартануло. Ще може бути на даху якісь дошки. Але я не хочу просто визирати, бо зараз снайпера мене познімають. В цьому немає ніякої зовсім потреби. Просто на дах втікати потім йдемо і все.
They got snipers. Keep away from the windows, guys.
Угу. Так, добре, ще півхвилинки. Ага. Мінус.
Hey, guys! Help!
Бляха, чого ж ти пішов наверх? На дах? От придурка кусок, ну. Пацани, підніміть його. Даллас, піднімай. 10 сек. Так. Забираємо сервер. Все, і ведемо його.
Guys are after, but I won't give it to you.
Іди в сусідню кімнату, туди.
Get a move on. Hey, you, get moving.
Але він в дирку, напевно, не піде. <laughs> Двозначно було сказано, він, напевно, в підірвану дирку не піде.
Go, go, go.
Бо там, типу, штучний інтелект розуміє це так, що, типу, там як стіна стоїть.
You, get moving.
Він буде йти через коридор.
Hey, you, get moving.
Сюди, туди, туди, туди.
Go, go, go. On the double. Keep moving.
Чекай, а на які у нас костюми? У нас бронежилети. Бронежилети такі самі, як і в Diamond Heist, чи що? Хто?
Hurry up.
Ну та, просто в сусідню кімнатку його перевести, та й все. Настільки просто. А я в мене тут все за цей вот. Закрито, заколочені вікна. Давай, пішов.
I'll make sure you're taxed in prison, boy.
Сідай.
The feds are here. You can fuck off.
Все, допитувати. Його не треба навіть зв'язувати.
Okay, okay.
Просто питати.
The login is Mercyful. Capital M, capital
Вони щось підірвали чи що?
Вони можуть відключати ще світло, до речі кажучи, та. А де вони що підірвали? Яку стіну? Вони тут можуть підірвати стіну. Треба бути обережним.
Smoke grenade! Take cover. I've laid him out.
Бляха! 1,5 хвилини? Payday 2, здається, 60 секунд. Значок overkill. Smoke bomb, бляхи ще й починають на низу. Ну на низу це добре, це не наверху. Бульдозер! Даллас упав на третьому поверсі. На самому низу. Тепер з іншої сторони заходимо. Даллас in the custody. Все, окей, ладно. Це взагалі похер. Підірвали стіну, добре. Добре, він швидко перезагружається, добре. 50 секунд. Вульф, іди сюди. Ми зараз візьмемо когось в заручники. Ми зараз спробуємо взяти когось в заручники. Бляха, ну йоп твою ж.
You need to take
Чого ж так все темно? Ну, типу, я розумію, що виключено світло, але якесь таке освітлення хренове. Гама ігри. Насичення. Контраст.
Brilliant. Set the computer back on.
До речі, Payday the Heist, от мені така якась думка прийшла. Payday the Heist в порівнянні з Payday 2 це так само, як і серіал «Надприродні» перших 5 сезонів в порівнянні до наступних 10. <laughs> Ну, от, хто дивився «Надприродні», і причому дивився всі сезони, і ознайомлений з серіалом, той знає, про що я говорю. Перші сезони були дуже такі темні, з гамою заниженою. Такі всі темні, знаєш. Ага, може вони зараз в хостич будуть братися? А потім пішло все красочно.
Hands up. No mucking about. Put your hands up. Put them up now. Hands up. No mucking about. Reach for the sky. Down on your knees.
Я хочу Далласа обміняти. В мене є hostage.
Nice job. Contact resumed.
Help yourself, mate.
We're preparing to do a trade.
Ще раз треба було.
And the cops are willing to do a hostage trade. Release the locked out hostage. Then the police will release Dallas from custody.
Все, дипломат.
Dallas is out of custody.
Ну все, 20 рівень. Більше кабельних стяжок.
Until the next police assault, guys.
Чи що? Щось там з кабельними стяжками зв'язано. Забарикадувати ще вікно. Новий рівень, в мене хпшка є, я бачу снайпера. Міну я вже поставив. Ставлю на шарпшутера. Підвищення магазина для локомотива. Давай, другий раз.
What are you, a fucking hero?
I told you too much already.
You son of a bitch!
I won't say another syllable.
Right now, motherfucker!
Do your worst.
You son of a bitch!
I won't say another syllable.
Fucking answer!
I've already said too much.
Be gentle. Він що, вирубився чи що? Першого удару. Ей, срань. Алло, просинайся, давай. А він з відкритими очима. Заснув, напевно, чи що? <laughs>
Stop fucking stalling!
Right now, motherfucker!
Okay. The password is Saigon. All capital letters.
Та ми його не заб'ємо, це точно. Тому що не може бути такого, бо інакше завдання провалиться. З технічної точки зору. А з логічної, то ігра закрашиться просто. Тут нема такої системи, щоб він копита відкинув. Давай, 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 давай. 50 секунд. Давай, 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 давай. Да, знизу? Та, знизу, окей. Похер. Дошки.
Получається, точка лише одна. В payday другому є декілька точок, де вони можуть відключати світло. А тут лише одна точка, це легко. На низ бігати — це не на дах. На даху снайпера вони би тебе раз, раз, раз. Як сімушку пощолкали би, і все. Давай вентиляцію забарикадуємо. Тут навіть камера стоїть, диви. 50 секунд, давай. Давай, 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 давай. Go, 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 go. Люблю я це завдання. Не знаю, воно мені щось так подобається. Прикольна музика грає. О, це вже наверху, це вже не дуже мені прикольно подобається. Де є гад?
Danger taken care of.
Opposite building, lots of snipers sneaking up on you.
Ого, срань.
They got snipers.
Блять. Ти йоп твою ж мать, а? Відскакує він в різні сторони. Йоп ж твою мать. Та йоп твою мать. Йоп ти ж. Бачу, всю хпшку мені зняли. Сука. Падло.
I'm hurt bad. Anybody got a medic bag?
Снайпера, бляха, чи що мене так пролупили?
Next, we need the name of the account and server for Blue Chip.
Зараз, зараз, зараз забарикадуй спочатку.
Starts in 30 seconds.
Дивися, тут я ще бачу є. Багато, дуже багато планок.
20 seconds left.
You won't get another word out of me.
Hey, you, get a move on. You're pushing it.
I won't say another syllable.
I'm talking to you, dickhead.
You won't get another
Answer already.
Все?
word out of me. I won't say another syllable.
I'm talking to you, dickhead.
I've already said too much.
You Do what I say.
You won't get another word out of me!
Hey, you looking to catch a bullet?
Ти хочеш, щоб я тебе ще раз вирубав?
Pushing it.
Давай, будь ласка, кажи, бо мені не вигідно.
I won't say another syllable!
Answer already.
I've told you too much already!
Hurry, hurry.
I won't say another syllable!
Fucking answer!
Okay, okay!
Все, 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 ну все, все, все.
The account is Starbreezer! It's Starbreezer!
Starbreezer. Паролі ті самі, що й в другій частині, окей. Overkill, Starbreezer. No Mercy.
Taser eliminated.
Mercy Kill. Все гладко, все чітко, все як має бути. Все максимально професійно.
I'm still here.
Опа. Чуєш? Хтось щось підірвав. Тут ще монтіровка є. Наверху. Угу. На даху знов срака.
Lurkers hit. Sniper! Stay away from the window!
Попік.
Cloaker, son of a bitch!
Cloaker eliminated.
Оце я, бляха, просто стресова ситуація, інакше не назвеш. Ти подивися на тих паскуд, ага. Чекають, щоб я визирнувся, та? Та посрати.
Smoke grenade!
Ідем та йдем. Йоп.
I'm on it.
Добре. Пацани за мною. Бачу, він тупо заспавнився тут, чи що? Ти видів? Навіть у їхніх автоматів вже нерви здають. Від такої напряжонки. Ага. Щось я поверхи, по-моєму, переплутав, хотів бігти на низ.
Snipers, keep away from the windows.
Давай, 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 давай. Давай, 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 ще трошки, ще одна хвилина, ще одна хвилина і все, і валим звідси. Не піднімайте мене.
You look quite bad, man.
Якраз перекур. Ух. Окей, хпшки в мене ще багато є. Ще можна терпіти. Давай, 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 30 секунд, давай, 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 півхвилинки. Так, аби ми ще встигли через верх побігти геть. Там головне не облажатися 15 секунд. Там треба буде фінальний стрибок, от прям до ескейпа треба буде стрибок зробити. Або перескочити, я не пам'ятаю, як там правильно. Треба буде не спішитися і дуже уважно тут все подивитися. Там треба буде з розгону стрибати, можливо.
Okay, last step. Let's open her up.
Все, завершити.
Guys, you do the transfer locally, and it needs to happen now. Tommy, get ready. Police assault coming in about 20 seconds.
We're in the clear.
Gimme, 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 gimme.
Gimme, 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 gimme! Все, escape.
Fantastic. I confirmed the transfer, 25 million. Return to the world of cool. Now get out. All right, guys, it's time to get out of there.
Smoke!
2 хвилини. Який ідіот дає 2 хвилини?
Over to the connection, move now. Keep going, guys.
Smoke!
Opposite building, lots of snipers sneaking up on you.
Курва. Калишся чи що з мене?
Sniper! Keep away from the window!
Ще один ще, блядь.
You gotta make the jump, guys.
Fuck you.
Nicely done, gentlemen. We're set for life. But we got more scores to take down. I got more jobs lined up for you. See you at the safe house. I'll show you the plans.
Окей. Тепер можна продовжувати далі проходити Payday 2.